Привіт! Вітаю вас на моєму відео, де я розповім про топ-10 настолок, які я зіграв у 2022 році. Це буде не тільки топ настолок, що вийшов у 2022 році, а просто топ настолок, який я зіграв саме в цьому році вперше, до цього я в них не грав, і вони мені більше всього сподобалися. Це, власне, мій топ моїх вподобань. Ну, це не найкращі настолки для усіх, це, власне, мої враження. Для настольщиків це був непростий рік, взагалі для усіх людей. Я, власне, саме це відео хотів випустити набагато раніше, але обстріли і блекаути, вони трошки мені з цим завадили. За цей рік я зіграв небагато ігор, не так багато, як раніше, я зіграв десь у 109 різних настолок, але загалом є мені з чого вибирати. І при цьому я вважаю, що тепер я вже справжній настольщик, тому що я грав у настолки, відчуваючи себе біженцем. Я грав у настолки у сховищах. Я грав у настолки цього року з фонариками, ну і ліхтариками, і свічками, коли не було світла. Я грав під час сирен у настолки. Навіть під кінець року я грав у настолку під час вибухів. Тобто ми чули вибухи, і ти граєш, тому що що ще робити. І відоси свої я так само випускав, розуміючи, що це щось маленьке, що я можу зробити, щоб комусь було приємніше жити. Просто, ну, все і так погано, а тут якийсь приємний ролик про настолки, і збирав людей я грати для цього, і розповідав, і щоб ще й розповсюджувати і розвивати українську індустрію настолок. І це я робив часто, ну, важкувато для мене це бувало, тому що такий непростий рік, а тут веселий, сісти і якесь веселе відео про веселу настолку розповісти, ну, не завжди в мене це вдавалося. Тому відосів в мене виходило багато за цей рік, але не завжди стільки, скільки мені хотілося. Особливо останні місяці важче з цим через саме обстріли. Але в мене є ще окремий канал «Гра», на якому також вийшло багато відосів, в яких ви можете подивитись. Ну і саме ці 10 ігор, про які я зараз буду розповідати, про деякі з них в мене є окремі огляди, вони будуть в описі. І також ви можете підписуватись на мій канал і слідкувати майже кожен місяць. Я знімаю свій відгук або звіт по тим настолкам, що я зіграв за місяць. І там розповідаю свої власні враження від кожної настолки. Тому ви, якщо слідкували протягом року за тими настолками, які я грав, ви, в принципі, знаєте, який в мене топ. Тож, поїхали до нього. На 10-му місці в мене настільна гра Hive Pocket. Українською «Вулик Кишеньковий». Це дивовижна, абстрактна, дуельна настільна гра. Я раніше її бачив, вона доволі старенька, така відома гра, але вона, ну, не дуже приваблива, вона абстрактна, мені якось, ну, не хотілося в неї грати. Але потім я в неї зіграв, і вона просто неймовірна. В неї можна грати дуже багато разів поспіль, вона цікава, дуже глибока, при цьому проста, дуже транспортабельна, її можна куди завгодно з собою брати. Я грав в неї, ну, навіть на вулиці, тому що для неї не потрібен стіл, хоч це не настільна, коротше, гра, це на що завгодно гра.
І в ній дуже міцні компоненти, і вони тактильно крутезні. І тактично, стратегічно, коротше, глибокий процес в цій грі, дуже цікаво в неї грати. Я прямо проводив час в тому, що я просто сидів, розбирався і грав партію за партією в цю настолку. Вона мене захопила. На 9-му місці настільна гра «Хора. Розквіт імперій». Це в нас єврогра про розвиток свого міста у сетінгу Древньої Греції. І більше за все ця гра схожа на багато Excel-табличок. Тут є Excel-таблички в центрі, у вас є власні Excel-таблички, ви там щось бавитесь і на випередки граєте, хто швидше ці Excel-таблички підійме. Але при цьому це робити дуже цікаво. Кожен раз ви отримуєте окреме місто, і кожне місто має свої особливості, і ці особливості для вас змінюють партію. Плюс ви отримуєте картки певні, які також для вас змінюють партію. І цікаво в неї грати, дуже цікаво цей процес рухання цих треків. Кожен раз вона трошки різна, тому що різні цілі виходять, у вас різні міста, різні заходять картки. І хочеться спробувати різні варіанти цієї настолки. Причому вона дуже швидка, тому що дуже швидко грається і хочеться одразу декілька партій зіграти. Я багацько в неї пограв, тому що отримав задоволення від неї. В ній взагалі немає майже взаємодії, мені це не подобається. Ця гра, я б не сказав, що вона бомбезна, просто я зрозумів, що я багато в неї грав і отримав задоволення, і саме тому включив її в цей список. Але нудотно вона виглядає, це просто Excel-таблички. Взагалі нема взаємодії, ну що це таке? І третє, вона насправді доволі рандомна. Тут, хоч, власне, ваші дії впливають, але те, як вам зайдуть картки на початку, те, як будуть цілі виходити, і більше за все, те, як будете кидати ви кубики, жбурляти, це буде впливати на вашу партію. Тобто, бувало в мене партія, коли я класно кидав кубики, і в мене все просто, я там до зірок полетів. А потім була партія, коли я просто 1-2, 1-2, і ніяких там не вистачить вам громадян, щоб нівелювати це. Загалом, дуже цікаве євро. Якщо вам подобаються прикольні, цікаві євро з цікавими механіками, це вона. Плюс вона доволі історична. Тут багато є якихось моментів історичних. Але тематично вона доволі суха, мало взаємодії, просто класні механіки. Якщо ви полюбляєте механіки євро, спробуйте цю гру, вона прикольна. Зіграв в цьому році настільну гру «Долина крамарів», і в мене цілих 3 коробочки від неї, і кожна з них це окрема настільна гра, кожну з них можна окремо брати і грати, але також їх можна купувати і поєднувати між собою. Я дуже був здивований цією настолкою, тому що вона виглядає як таке щось малесеньке, якийсь філер з тваринками, щось простеньке. І так, тут всередині така доволі швидка, простенька колодобудівна гра з тваринками. Але при цьому ви кожен раз збираєте тваринок, якими ви будете бавитися під час партії. І у кожній коробці тут їх 6 різних, і ви навіть на 4 гравців тільки 5 з них будете брати. А якщо ви берете усі коробки, то у вас 18 різних видів тваринок, І ви навіть на партію на 4 берете тільки 5 з них кожен раз. І вони між собою комбуються зовсім по-різному. І тут багато дуже цікавих, незвичних механік. Все це комбувати, спробувати, грати в це просто чисте задоволення. Я був дуже здивованим тим, наскільки ж ці коробочки багато контенту дають, наскільки тут можна різні стратегії вибудовувати, наскільки, не дивлячись на те, що вона проста, вона глибока і різноманітна, і те, що можна саджати за неї, в принципі, новачка, і він за першу партію розбереться. І при цьому давати їй задроту, тому що тут так багато різних механік, можна пробувати щось кожен раз зовсім нове. В мене є огляд, де я довго і багато вражень про ці ігри розповідаю. Долина крамарів, прикольна, прикольна гра. І я загалом полюбляю механіку колодобудування, багато грав у різні ігри, і ця мене здивувала, тому що тут зовсім новий підхід до цієї механіки. На сьомому місці настільна гра «Стежки Тукани». Це в нас Flip and Write, дуже простий, дуже сімейна така простенька гра, де ви малюєте там рисочки на полі і з'єднуєте різні поселення, і з'єднуєте їх з артефактами. Дуже простенька гра, але я от раніше думав, що я не люблю Roll and Write і Flip and Write. Але в цьому році я до них дістався, і я просто так багато в цю гру грав. Мені настільки вона, тут, ну, я б не сказав, що тут багато реіграбельності. Я б не сказав, що тут якась глибина, але сам процес гри в неї захоплюючий. Це саме така була гра, коли я знову там їхав з Києва, коли десь тікав, то я брав цю настолку з собою. І в неї я грав при свічках з задоволенням. І її я раджу там новачкам, тому що вона дуже проста, і з ними можна зіграти. Навіть з зовсім не настольщиками я в неї грав через її простоту. Але сам процес настільки захоплюючий. Не знаю, чи можна багато в неї грати, але я вважаю, що це прикольна настолка. На шостому місці я використаю чит-код, тому що я можу, і тут в мене буде одразу три гри. Але ви зрозумієте чому. Усі ці три гри – це детективи, настільні ігри-детективи, і це продовження настільних детективів, у які я вже раніше грав. Тобто це продовження, а базові ігри, до яких це продовження, я вже в них грав, і навіть у моєму минулорічному топ-10 настолок за 2021 рік дві настолки було, які і зараз я скажу, просто це продовження до них. Тож, в нас це продовження до гри детектив, гра, настільна гра про сучасне розслідування під назвою LA Crimes, тобто окрема кампанія з трьох місій про Лос-Анджелес у 70-х. Sherlock Holmes Consulting Detective, повну назву я не пам'ятаю, але там ще щось про Джека Різника. Тобто це друга частина настолки про Шерлока Холмса, великої такої.
І третя гра це Chronicles of Crime 1400 про середньовіччя. Тобто є базовий Chronicles of Crime, а це от саме середньовічна версія. І мені вони всі дуже сподобалися. Це все дуже атмосферні ігри, бомбезні, я обожнюю детективи. Радий, що українською ось зараз детективи почали виходити. І тепер окремо про кожну з них розкажу. Chronicles of Crime 1400 – це класне продовження, воно дуже незвичне, ви там у середньовіччі, у вас є собака, у вас є нові видіння, тобто там є якісь нові покращення в порівнянні з базовою коробкою. І при цьому і сама базова коробка була дуже крута. Ви там скануєте QR-коди, ви дивитесь у маску, дивляєтесь місце злочину. Але саме ця версія, вона дуже атмосферна, тому що кожне місце, куди ви приходите, має свій саундтрек, ми ставили колонку окремо, і кожен раз там було якийсь... І кожен раз прямо це такий ембієнт крутий. Плюс все, що відбувається, дуже середньовічне таке. Плюс у вас є ваша собака, яка гавкає. Коротше, саме ця версія мені дуже сподобалась, вона цікава, прикольна, різноманітна, і там навіть дорослі якісь теми підіймаються цікаві. Клас. Chronicles of Crime загалом бомбезна серія. Тобто я грав у базу, у нуар, таємниці Redview і ось 1400. Із них навіть нуар, який мені не дуже сподобався, в порівнянні з іншими настолками, це дуже крутий досвід. Просто в порівнянні з усіма іншими він слабший. Sherlock Holmes Consulting Detective – це одна з найкращих настолок у всесвіті. А тут друга частина її вийшла, і це покращена версія першої. Там пропрацьовані деякі моменти, які у першій були погані, тому це бомбезна настолка, раджу її просто стопудняк. Тут в нас нові справи, Шерлок Холмс він не так сильно бісить, як раніше бісив. Тут в нас є окрема кампанія про Джека Різника з 4 справ, і вона дуже доросла, атмосферна, і там жахливі якісь речі розповідаються і відбуваються. Я був здивований, що в настільній грі настільки щось противне і жорстоке може бути. Я в захваті. І серед цих ігор найбільше мені все ж таки подобається власне детектив, настільна гра про сучасне розслідування і доповнення до неї про Лос-Анджелес. Тому що це такий найзадротніший детектив, найважчий, найбільш глибокий серед усіх взагалі, які я грав. Тому це мій улюблений. Оця кампанія про Лос-Анджелес, вона дарує відчуття того, що ви робите щось важливе, тому що вас завжди хтось відмовляє. Там, ой, ви зберетеся за цю справу, ну вам не вдасться, не беріться. І ти такий, вау, ви дійсно відчуваєте себе як герой фільму, такі поліція, тут якісь продажні копи, щось відбувається. Ми йдемо, реально, в мене з тих пір на мапі Лос-Анджелесу помітки стоять, тому що я відмічав там, куди ми йшли. Дуже крутий досвід. Якщо вам сподобалась база, точно беріть цю кампанію, вона крутезна. На п'ятому місці настільна гра «Качконіс». Це дуже простий party game, Якому ви пояснюєте іменники за допомогою прикметників, але ви пояснюєте один якийсь, а гравцям потрібно закривати інші не схожі. От і все. Дуже простий концепт. Коли я його почув, мені здалося, що я вже таке чув, і що тут нічого нового, і що, ну, це такий звичайнісінький party game, але я пограв цю гру, вона видалася бомбезною, я грав в нею з різною кількістю людей, усім вона подобалася. Це гра, яка дуже легко пояснюється, причому там різного рівня геймплей, він ускладнюється, на різноманітну кількість гравців грається. Я був здивований, наскільки ж мені зайшла ця гра, і для мене це найкращий party game новий, у який я грав у 2022 році. На четвертому місці настільна гра Shogun або Сьогун. Це старенька настолка. Це Area Control, такий, власне, у сеттингу середньовічної Японії, де ви там воюєте одне з одним такими кубиками. І вона досить застаріла, не те, щоб я її радив, особливо в порівнянні з новими крутезними Area Control, які кожного року виходять. Але ця має у собі декілька дуже цікавих механік, які мене, власне, і захопили. І саме тому я її включив до цього топу і з задоволенням в неї грав. Перша механіка – це те, що ви вибираєте дії на свій хід на різні регіони, які ви контролюєте, і при цьому ви не до кінця знаєте, в який момент ці дії будуть виконані, і чи виконані будуть взагалі, чи у вас заберуть цей регіон, і ви його не встигнете зробити, тому що ви не знаєте, в якому порядку дії будуть виходити під час раунду. І це дуже цікаво зроблено. Але найбільша фішка цієї гри – це, власне, механіка бою, тому що тут є така башта, яку ви ставите, і ваші війська – це такі малесенькі кубики, без точок, просто квадратики. І ви ці квадратики всі засипаєте в башту, і ті, що висипалися, ті й повоювали. І чий більше, той переміг. Але вони застрягають в цій башті, і вони там просто ви не можете ніяк здогадатися, що буде під кінець бою, тому що вони випадають в наступні бої, і вони ніби приймають участь у наступних боях. Наприклад, вони там застрягли у цей бій, і ви його програли, але ви знаєте, що там застрягли ваші війська, і вони випадуть, потім випадуть. Але при цьому дуже болісна ця башня, дуже там застрягають війська, або випадають, коли нам треба. Плюс ще на вас нападають різні селяни, в яких ви заберете рис та золото. Коротше, оця механіка з кубиками ні на що не схожа. І мені дивно, що з тих пір її ніхто не використовував. Оце, все, дивіться, тут є малюночок з баштою з кубиками. Незвично для мене, що більше я ніде не бачив такої механіки. На третьому місці настільна гра в мене Адріанів Вал. Як я вже казав, я думав, що я не люблю flip and write ігри.
І особливо ігри без взаємодії. Саме тому Flip and Write я не люблю, тому що там рідко коли є взаємодія. Але вийшла гра Flip and Write для задротів, де ви гортаєте картку і малюєте на двох дуже заповнених малюночками листах паперу. І це виглядає як дуже важкий, важкий такий Excel з багатьма варіаціями можливостей. І я в захваті від цієї настолки, я в неї просто раз за разом грав. Це єдина гра, у яку я сідав і грав сам соло багато разів поспіль, тобто раз 9, певно, тільки сам я в неї зіграв. Це легко робити, тому що насправді це соло-гра. Навіть коли ви всі граєте за одним столом, вам взагалі все рівно, що там роблять інші гравці. Це звичайнісінький соло-процес. Там є малесенька взаємодія між вами, але вона настільки мізерна, що ви просто здивуєтесь, наскільки її мало. Але сам процес гри настільки цікавезний, настільки ви мало встигаєте кожної партії, настільки цікаво пробувати кожен раз щось нове, навіть при тому, що сама реіграбельність тут доволі низька через те, що нічого не змінюється кожної партії, тільки цілі по-різному до вас виходять і трошки по-різному ресурси. Взагалі там дуже мало чим вони відрізняються. Але сама варіативність того, що ви можете робити, настільки широка, що це дуже цікаво. Плюс це такий тактильний процес, в якому ви завжди витрачаєте ресурси, замальовуєте, отримуєте ресурси. Витрачаєте ресурси, замальовуєте, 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 отримуєте ресурси. І оця медитативна штука про пересування ресурсів тактильна чудово відчувається. Якщо вам подобається євро, я думаю, або такі складні фліпенрайти, обов'язково це пограйте. Бомбезно цікава гра. На другому місці в мене настільна гра Nanty Narking Великі сподівання. Це також гра Area Control, але зовсім інакша. Це в нас редизайн настільної гри Discworld старенької, яка вже давно не виходить, але у сеттінгу Вікторіанської Англії і з персонажами творів Вікторіанської Англії. Бомбезна гра, інтриги, підстави. Ви не знаєте, в кого яка роль, і в залежності від того, яка у вас роль, у вас різні цілі на партію. Тобто ви не знаєте, які цілі у ваших суперників, і ви намагаєтеся їм завадити зробити будь-яку ціль із усіх можливих. При тому, що у вас дії дуже дивні на картках, незвичні, вам їх потрібно весь час підстраюватись якось. Величезна кількість реіграбельності за рахунок того, що тут багато різних карток кожної партії, різні ролі кожної партії. Вона дуже конфліктна, швидка, рандомна, багато різних там подій якихось відбувається рандомних, які впливають на партію. Але при цьому ви відчуваєте, що це саме ви багато чого робите. Грається на двох, трьох, чотирьох гравців по-різному. Я отримав масу задоволення, і мені дуже дивно, що про цю гру мало говорять, що в неї там небагато оглядів, небагато і до якихось топів включають, тому що Nanty Narking це прям Дуже крута гра. Масу задоволення від неї отримав. Обкладинка мені не подобається, якщо що. Вона всередині крутіша, ніж тут виглядає. І на першому місці в мене настільна гра King's Dilemma. Це неймовірна настільна гра. Ще коли я почув перші огляди на неї, зрозумів, що ця настолка саме для мене створена, це саме те, що я люблю. Це така сюжетна гра Legacy, у якій ви знаходитесь у сетінгу, трохи нагадуючому Гру престолів, де ви, усі гравці, це представники якоїсь сім'ї, яка у цьому королівстві є. І ви усі радники короля. І все, що ви механічно робите, це до вас приходить якийсь там чувак, якийсь там воєнний, чи якийсь торговець, чи якийсь міністр, щось від вас хоче. І ви разом спілкуєтесь і вирішуєте один з двох варіантів, що йому відповісти. Це рішення ви приймаєте за допомогою такого аукціону голосування, де ви витрачаєте власні гроші один одному або витрачаєте свою владу. І все. Ви прийняли якесь рішення, там треки помінялися, наступне рішення ви приймаєте. Власне, це все, що ви робите механічно, але наскільки ж це напружений досвід. По-перше, сам процес голосування цей дуже цікавий. І просто все, що ви робите, це голосуєте, отак розмовляєте один з одним. Але це дуже напружено, ви ніколи не можете до кінця знати, як це закінчиться. Вам потрібно об'єднуватися один з одним. Тобто у вас сформуються коаліції там загальні, але в якийсь момент гри ви будете розуміти, що ні, от саме зараз, саме в це голосування мені потрібно не дружити з тим, з ким я завжди голосував, а от подружитися з тим, з моїм ворогом, типу домовитися, тому що нам на цей момент потрібно продавити саме це рішення. Це тільки з точки зору самого геймплею. Але ця гра сюжетна, і більше вона саме сюжетно дивовижна, тому що ті рішення, які ви приймаєте, вони мають дуже довгострокові наслідки, і ви це швидко навчитеся розуміти. До вас хтось прийшов, і ви такі, типу, там є розбійники, ну не будемо нічого з ними зробити, хай просто все горить. Наступна проблема – реально горить поле, тому що розбійники всіх повбивали, люди починають повстання, і ти такий, блін, як це погано. І це дуже така доросла, жорстока гра. Рішення, які ви приймаєте тут, вони досить важкі, тому що це дилема, і ви розумієте, що немає правильної відповіді, обидва рішення дуже погані. І потім, коли їх приймаєте, у вас просто іноді так болісно буває. Ця гра дарує настільки високе емоційне напруження, що бувало, що я от програю якесь рішення, і я прям відчуваю себе просто розмазним. Я думаю, ну все, нічого не зможу. А іноді я там виграю, і це прям справжня перемога. Я знаю, що я когось іншого розмазав, і ця людина така, блін, ми прям сварилися через ці рішення у грі. Тому що у вас у кожної фракції є свої невеличкі цілі, і ви за ними повинні слідкувати, плюс у вас є ціль на партію, ви за ними повинні слідкувати. І загалом кожне рішення у вас є власне там враження, як було б правильно з точки зору там розвитку всієї країни поступити. Тому що я вибрав собі говнюків, я грав за таких Харконенів слеш Ланністерів. Фамілія в мене була Харконишвілі у моєї родини. І Вони жахливі рішення приймали, просто дуже погані люди вони були. І моя ціль була розвалити королевство. І насправді так і вийшло. Наприкінці гри я виграв разом з іншим гравцем, тому що ми просто розвалили королівство, ми вирішили, що ми будемо правити вдвох. У нас було жахливо все у королівстві. Якщо що, ну, в якийсь момент я прийняв рабство в нашому королівстві. Ну, просто це ужас. І в нас було три гравця таких консервативних і два за розвиток, і ми, ну, разом перевалили їх. Але бували моменти, коли я розумію, що, наприклад, там реальна ситуація в грі, вам потрібно вирішити, чи вбивати маленьку дівчинку, чи ні. І реально більш ефективне і правильне, і, ну, резонне рішення – це вбити маленьку дівчинку. А я розумію, що я поганець, і мені не потрібно її вбивати. І я такий, ну що ви, типу, добрячки, будете отак от поступати, типу, вбивати її? Важко, реально. Ми просто граємо в картки, але ти читаєш наслідки, які жахливі. Ми там, я пам'ятаю, що моїм рішенням ми видрубали руки всім, хто починав якимось новим стилем малювати. Це жахливо просто. Плюс ця гра весь час цікава. Тобто вона розвивається, розвивається, розвивається. І не було такого, що вона розвивається і потім тухне. Там вона цікава, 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 а потім починається фінал гри, і фінал довгий, цікавий, різноманітний. Там прям дуже незвично він зроблений. Це прям гранд-фінал, він відчувається, як щось таке епічне відбувається. Клеїти наклейки. Коротше, я просто неймовірний фанат цієї гри. Я дуже це чекаю, коли її видадуть українською, і я готовий ще раз повністю її пройти просто за протилежних. Я би дуже за якихось дуже гарних, типу правильних там якихось старків грав. Тому що там настільки розгалуджене велике, що я просто після гри перший раз мені стало так цікаво, що я сидів і всі картки відкривав, дивився, що ж ми там не пройшли, які були варіанти. Там цікавезна історія насправді перед вами відкривається, яку ви розвиваєте самі. І я знаю, що цієї гри буде ще продовження Queen's Dilemma. Якщо вам подобається от сюжет, якщо вам подобаються ці моменти, коли вам потрібно весь час домовлятися з іншими гравцями, оця саме дипломатія, з чимось це схоже там ось мафія, або якісь інші ігри, ніби от Пекельний острів, де вам весь час потрібно спілкуватися, об'єднуватися з іншими гравцями проти когось іншого. І це відбувається просто кожен раунд. Вам потрібно домовлятися знову і знову. І у вас отримуються якісь коаліції, але вони, ну, такі шаткі ці коаліції. Фух. Королевська дилема – це одна з найкращих ігор у моєму житті. Дякую, що подивилися мій топ. Як вам, власне, цей топ?
Як вам ці настолки, які у вас найкращі настолки за цей рік. Якщо вам хочете побільше дізнатися про якісь настолки, в описі будуть огляди на них, де я більше розповідаю. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Гра. Дякую вам ще раз, що все це дивилися. Чекаємо у цьому році перемоги. А вам я бажаю нудної, спокійної ночі.